Є новина, друзі. Зеленський в піджаку, натяки на незалежність та про що лідери будуть говорити з Трампом. Дослухайте до кінця. Зеленський прилетів в Брюссель. Зараз у нього брифінг вже завершується з фон дер Ляєн Урсулою, головою Єврокомісії, і він в піджаку. Я це побачив, як він зійшов з літака. Ну, як на мене, це вже не куртка, це вже навіть більше схоже на піджак. А колись він говорив, що він вдягне костюм, коли завершиться війна. Я думаю, що все ж таки піджак вказує на те, що він розуміє, що перемовини з Трампом будуть тяжкі, що тиск буде відбуватися. А в минулий раз, коли відбувся конфлікт, спровокований адміністрацією, ну, це моя думка, то багато було питань по костюму. Ну, і Зеленський вдягнув піджак. І це добре, це означає, що він, ну, не хоче давати якби адміністрації і оточенню Трампа різних причин для конфлікту, як вони створили минулого разу. З попереднього відео змінилася ситуація, тому що тепер вже все більше і більше лідерів долучаються, які полетять до Трампа, і це дуже добре, тому що так буде легше протистояти тиску, тому що вже в ЗМІ з'являється інформація, вже розповідав, що Трамп нібито підтримує вимогу Путіна віддати Донецьку область росіянам. Ну, а Україна на це піти однозначно не може. Що має досягнути Зеленський? Зеленський має досягнути завершення війни без е, ультиматумів Путіна. Так, компроміс можливий. Е, до речі, тільки що на брифінгу Зеленський сказав, е, виключно треба припиняти вогонь і вести перемовини, а питання території можна визначати на зустрічі лідерів, там, де має бути Україна, Путін та Трамп, скоріш за все, або Україна і Росія, якщо Трамп туди не поїде. Там можна визначати територію. Але для цього треба припинити вогонь. Ну, або якщо Путін погоджується, можна проводити і зустріч, і там вже е, домовлятися. Але навряд чи на це Путін е, погодиться. До речі, Урсула фон дер Ляєн щойно на брифінгу, ну, натякнула, що Європа вже набагато більше виробляє зброї і може забезпечити Україну, і український В П К працює на повну силу, але є все ж таки категорія зброї, яку надають С Ш А, і без неї якби вижити буде важко. Ну, тобто Трампа ніхто не посилає, але натякають, що вже в Європі більше сили і якби Європа може справлятися. Але нам, українцям, потрібно завершення війни. І цього можна досягнути, треба просто говорити про компроміс. Про що будуть говорити завтра з Трампом лідери? Мерц заявив, що будуть говорити про мирний трек, ну, про те, що там Трамп наговорив з Путіним. До речі, Зеленський теж каже, я там не знаю, про що вони говорили, я хочу дізнатись всі деталі. Мерц заявив, що будуть говорити про територіальні поступки і про гарантії безпеки. До речі, щойно на брифінгу Зеленський сказав, що гарантія безпеки розглядає Україна вступ в Є С. Ну, тобто, я розумію, моментальний вступ без ніяких умов, і це було би дуже круто, якщо б нас одразу от під час цих перемовин Україну прийняли в Є С, тому що це програма фінансування серйозні, це забезпечення Збройних сил, це забезпечення цілої держави, тому що чомусь поки що ніхто не говорить, як буде відновлюватись Україна і хто буде давати гроші, тому що в нас реально знищена економіка повністю, абсолютно е, повністю. Ну і е, також мер сказав, що гарантії безпеки, територіальні поступки і забезпечення, ну, якби України, мається на увазі, розумію, зброю і економічно, тому що дійсно багато е, зброї постачається С Ш А, і вона дуже необхідна е, Україні. А ми знаємо, що цей механізм постачання зброї через НАТО, він нібито мав запрацювати, але не запрацював на повну силу, тому що Трамп хоче досягнути мирної угоди. Дуже добре, що їде багато лідерів, що от я розумію, що Європа збудилася від цих гарантій безпеки і могла би, знаєте, піти на поводу в Трампа, але це, бачите, переборолося, і всі тепер їдуть якби в підтримку Зеленського, і це не дасть можливість тиснути. Тому треба завершувати війну, треба досягати компромісу без жодних усіх ультиматумів Путіна, тому що ці ультиматуми, вони призведуть не до завершення війни, а до продовження війни. Що значить віддати частину Донецької області, де найбільші фортифікаційні споруди України, які тримаються з чотирнадцятого року? Чи е, там е, розсварити українців, чи визнати Крим? Ну це ж нереальні речі. Треба сходитись посередині, зупиняти по лінії фронту і далі домовлятися. Ну, в принципі, так розумію, такий план Зеленського і в Європи. І добре, що багато лідерів. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля.